Спідня білизна, светри, штани та шорти на липучках. Такий одяг для поранених захисників та захисниць відшивають волонтери у Вінниці. Швейна рота вже 10 місяців постачає адаптивний одяг у шпиталі. Ще волонтери роблять подушки, кісточки для фіксації рук та ніг.
Це бавовна, з неї, як правило, шиються адаптивні труси. Це буде розмір 48.
Волонтерка Юлія Гнатюк відшиває для поранених бійців адаптивний одяг. Це білизна, шорти, футболки. Для холодної пори року теплі штани та светри. Увесь одяг на липучках, зав'язках та кнопках, що дозволяє військовим одягатися самостійно. Вже сотні комплектів передали у шпиталі міста від початку року.
В звичайних штанах бік йде повністю зшитий, а тут іде планочка на липучках. Щоб був вільний доступ до конструкції під час перев'язки, чи щоб зробити укол можна було, дуже зручно.
Підтримують Юлію інші швачки. Збираються в будні після роботи або ж на вихідні. Формують волонтери і торбинки турботи із засобами гігієни. І також передають в госпіталі й лікарні.
Сюди в нас входить рушничок, мочалка, шампунь, гель для душу, два в одному, дезодорант, зубна паста, пінка для бриття, бритва, вологі серветки, велика упаковка, тверде мило, дві пари шкарпеток.
Виготовляють в спільноті ще подушки-кісточки для фіксації травмованої ноги чи руки.
Ось цей рулон тканини вже подорожчав, і ми за нього заплатили 8 тисяч. Ще літом ми купляли цю саму двонитку в цього самого виробника, було 6,5 тисяч, зараз вже 8. Футболки вівторок теж закупляла, вже подорожчали. З корпоративною знижкою працівників одна футболка 127 гривень виходить.
Адаптивний одяг, подушки-кісточки – усе це волонтери відшивають за власний кошт. Тому швейна рота буде вдячна за кожен донат, який піде на підтримку поранених вояків. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».